Я кажу вам, усе, про що молитесь і просите, вірте, що одержите, і сповниться вам. Розумієте, він не сказав, якщо скажете оцій собачці або оцій козі, повернися і йди геть. Він каже, якщо скажете оцій горі, та що це таке гора? Це таке тверде, <laughs> таке велике, його не зрушиш навіть бульдозером. А він каже, якщо в твоєму житті страшна небезпека, страшна загроза, страшна хвороба, яку не можуть вилікувати лікарі, в тебе є влада. Ти можеш заперечувати цій горі, ти можеш їй сказати, піднімися і впади в море. І станеться так. І ви скажете, а як? Як мені не сумніватися? Та просто промовляти, просто розуміти.